Як українському бізнесу спільно з урядом захищати свої інтереси в рамках Світової організації торгівлі? Врегулювання суперечок. У разі виникнення серйозних системних проблем та порушення прав України у торгівлі з країною-членом СОТ, уряд України може використати механізм врегулювання суперечок Світової організації торгівлі. Формальне представництво в СОТ має держава, тому тільки державний орган може звертатися до уряду іншої країни-члена СОТ щодо порушення прав, використовуючи механізм врегулювання суперечок. Яка ж послідовність дій? Якщо підприємство-експортер або декілька підприємств стикаються із системним порушенням принципів та правил СОТ, вони можуть самостійно або через відповідну бізнес-асоціацію надіслати до Міністерства економічного розвитку і торгівлі України матеріали щодо фактів порушення норм та конкретних статей угод СОТ. Представники Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, проаналізувавши матеріали, звертаються з запитами за роз'ясненнями до країни-члена СОТ на двосторонньому рівні або виносять їх на розгляд відповідного комітету Світової організації торгівлі. Якщо ситуація не знайшла конструктивного рішення, яке б задовольнило Україну, наступним кроком може стати використання механізму врегулювання суперечок, першим етапом якого є консультації. Країни можуть врегулювати суперечку вже на етапі консультацій. Якщо взаєморозуміння не було досягнуто, країна звертається до органу з врегулювання суперечок СОТ з вимогою про створення групи експертів для розгляду справи по суті. Бізнес бере участь у розв'язанні суперечок через співпрацю з відповідними державними органами під час підготовки документів та коментарів. Основні завдання бізнесу: формування і погодження спільної позиції чи стратегії захисту інтересів, підготовка та систематизація інформації, залучення юристів та консультантів. Інформація, отримана від бізнесу, враховується при підготовці подання від країни групі експертів. Рекомендації чи рішення групи експертів затверджує орган з врегулювання суперечок. Вони є обов'язковими для виконання країнами-членами СОТ. Метою механізму врегулювання суперечок є забезпечення позитивного та взаємно прийнятного для сторін вирішення суперечки у відповідності до норм СОТ.